I ride on the bed like a tropical. She cool with the nigga, no robbery. She feel like the lean on my rapping G. She just put that lean on my rapping G. Yeah, yeah, she fuck with me. Sorry, she ain't coming back. I know you just scared. You ain't worth a quarter of designer bags. A designer bags. A designer bags. Yeah, you just scared. You ain't called designer bag.
Наступна гра розпочалася, і це матч другої ліги між колективами «Фокус» та ві бі ей. Уже на другій хвилині рахунок відкрито в цій зустрічі. «Фокус» повів Леонтович, п'ятий капітан Павло Охонько, шістнадцятий Олександр Шинкарюк, десятий номер Іван Лукач, восьмий Юрій Заверюха, дванадцятий Борис Сергій Гибало зустрічає, п'ятою проходить задум на Бориса Кепкала від другого номера. Кепкал прострілює на дальню, Рудешко його випереджає. Шинкарюк не влучає у ближній кут. Від голкіпера розігруватиме ФК «Фокус». Поступився Unknown Sporting із рахунком п'ять шість. «Фокус» один із партнерів Сергія Гибала взяв на себе в минулому турі. Антон Рос. Він у матчі за Unknown підтримував у центрі. Залишається з м'ячем Віталій. Залишає для Антона Роса удар. Із лівої заблокований. Продовжується ця атака. Сергій Гибало охоплює скидку на Лукача і втікає флангом. Одинадцятка «Фокуса». Опиняється він на газоні. Прострільна передача і один один. Стає рахунок один один. Борис Кепкал результативно відгукнувся на простріл від Олександра Шинкарюка. От вона і, до речі, відповідь від ві бі ей.
Махачик вибиває, Постувалов підбирає. Нова спроба атаки від номінальних господарів. Пробиває Постувалов. Справляється Верхошапов. Фокус може вдруге вийти вперед у цій зустрічі. Гибало забиває Сергій Гибало. Голкіпера і м'яч по різним куткам. Спрямовує одинадцятий номер. Рахунок стає два один на користь Сергія Гибала. Другий найкращий страйкер другої ліги наразі. Сутиський, він пробиває Верхошапов від голкіпера. Вилітає наліво, проходить закидання на п'ятірку. П'ятірка на шортах, це Іван Лукач, він на Ахмедова, Ахмедов на третього віддавав. Обрізка на власній половині поля від Шинкарюка. Пробиває Сутиський. Уже двічі і двічі блок ставить супер. Рос взяв на себе ініціативу, віддав на Постувалова, той повертає. Голкіпер у гру вступав. Сергій Гиб. Постувалов перехоплює передачу. Б'є з лівої ноги. Постувалов. Качик вище. Постувалову трохи діставалося кілька секунд тому. Він гру продовжив. Все гаразд з Постуваловим, а партнери. Близько тридцяти секунд грати ще в першому таймі з лівого флангу. ві бі ей розіграв аут. Борис Кипкал. Не вдається відібрати. Пробиває низом з лівої. І так, друзі, від Фокуса результативний початок не лише першого тайму. Бачимо звітні зустрічі, а також і результативний початок другої двадцятихвилинки демонструють номінальні Віталію Сутиському. Віталій Сутиський, він автор третього забитого м'яча у складі Фокуса на другий. Як бачимо, Сергій Гибала зробив два один, а зараз уже хвилину тому Віталій Сутиський. Переведення! Шикарна передача і дуже зряча від Віталія. І протидія успішно, зрештою. Сергій Гибало залишається без м'яча, поки не вдається відібрати. Лукач, удар, і ще один м'яч забиває Фокус. чотири один, четверта хвилина по перерві розпочалася. Фокус веде вже в три взяття воріт, чотири один на табло. І Сергій Гибало, він оформив дубль.
двадцятий свій м'яч у другій лізі забив. Опинявся на газоні Олег Махачик. Наразі він поза грою, відбулася вимушена заміна в складі ві бі ей. Гол один відіграє, розігравши штрафний. Колектив номінальних гостей Юрій Завірюха. Низом повз голкіпера. чотири два. чотири два. І лише друга хвилина по перерві розпочалася. По перерві вже три голи ми з вами побачили. Сергій Гибалов один дотик, здорово, Постувалов. І лунає штрафний. Біля м'яча вісімка Олександр Гибалов. Двоє суперників у стінці. І тут же голкіпер на дальню. І це ще один м'яч від Фокуса. Результативний розіграш штрафного удару. Олександр Гибало віддає асист. А відзначається Владислав Рудешко, четвірка Фокуса у цій зустрічі. Дубль щойно оформив. Рудешка вже вдвох затисли, одинадцятку відібрали. Б'є Кипкало. Реагує Віталій Лендич. Постувалов. Сергій Гибалов втрачає м'яч неподалік центральної лінії. Атакує ві бі ей. Лукач. Простріл на Кипкала. М'яч не доходить до Бориса. Рос. Ще момент. Рос. Він забиває шостий м'яч Фокусу. шість два. Антон Рос. Відзначається ближче до середини другого тайму. шість два на користь Фокуса. Друге поспіль впродовж останніх е, секунд фактично. Відповідь ві бі ей пробиває Лукач. Пробиває той. Кутовий для Фокус. Забродський! Він пробачає. Пробиває, розігрує поки на власній половині. Лукач. Довгий пас. Точний. Махачик, ще буде момент. Махачик. Махачик. Із п'ятим продовжує ві бі ей. Не відгукнувся на його передачу Павло Охонько. Атака від ві бі ей ще одна. Завірюха прострілює голкіп. І м'яч знову у сітці. чотирнадцята хвилина другого тайму, і Фокус всьоме забиває в цьому матчі сім два.
Шинкарюк прострілює. Постувалова м'яч вниз. Голкіпер Верхошапов. Він зараз із м'ячем і втрата від Владислава Верхошапова. Потужний удар із правої. Просвіт. Сутиський низом прострілює. Колектив номінальних господарів свою перевагу розвиває, розвиває і ще раз розвиває. Пропускає, які за конкурентної гри отримали б менше ігрового часу. У другій лізі матиме двадцять одне очко команда Віталія Лендича. Тут два в нуль. У V B A треба забивати. Борис Кепкал забиває третій м'яч V B A. Борис Кепкал. Це сім три. Дубль від Бориса Кепкала. Сьогодні команда Борис, Бориса Кепкала поступиться. Але, як раніше ми вже пригадували по ходу, три найкращий бомбардир другої ліги, тому самому третьому номеру V B A є за що. Сумарно наразі вже двадцять один гол в його активі. У Кепкала одинадцять. Попереду ще відсотків сорок турнірного шляху, приблизно сорок відсотків. Але я думаю, що Сергій Гебало вже недосяжний. Забиває Борисов. вісім три. Фокус відповідає на третій гол суперників своїм голом номер вісім. І примітно, до речі, що один із вищезгаданих гравців забиває. Ми говорили, що наприкінці цієї зустрічі за комфортної переваги Фокуса два виконавці, які за конкурентної гри отримували, отримують менше ігрового часу. А зараз команда веде.